Він був 8 років капітаном Кіровоградської зірки. Його звали грати Київське Динамо та Одеський Чорноморець, але він залишився у Кіровограді. За його капітанство, кіровоградські футболісти стали володарями Кубка України. Мова про легендарного Юрія Касьонкіна. Футболіста, чиє ім'я відтепер має центральна трибуна стадіону Зірка про справжнього капітана. Далі Олександр Сметанко. Гравець від Бога. Так називали легендарного капітана зірки Юрія Касьонкіна партнери по команді та тренери. Був іменно ну, таким організатором цих колективних дій команди Юрій Олександрович Касьонкін. От у нього це від Бога. Он физически не огромный, не ростом, не сильный удар у него, ни, ни какой-то филигранной техники не был. Но ему Бог дал одно интуицию чувствовать на полі ситуації, і он міг такий пас дати, який ну і ми всі восхищались тим, хто забив м'яч. А от не осмислювали, що все це делалось... з його передач. Кольори рідного клубу конструктор Атак зірки захищав з 1967 по 1982 роки. У 1975 році разом із командою завоював Кубок України з футболу. Болівальники зі стажем пам'ятають ту грізну для суперників команду. Поряд з Юрієм Касьонкіним грали такі майстри, як Олександр Алексєєв, Олексій Кацман, Микола Латиш, Олександр Смиченко. Третій за результативністю в історії зірки гравець Олександр Алексєєв згадує, як прийшов до команди у 1975 році з Луганської зорі, яка за три роки до того виграла чемпіонат радянського союзу. Я думаю, що це за футболіст вообще. И как я, ну он такой был, знаете, структура у него была не особо такая, он не похож даже был на футболиста. Але свою думку про Юрія Косьонкіна змінив одразу ж, як побачив його на футбольному полі. Когда я на него посмотрел, думаю, этот игрок уровня высшей лиги был, понимаете, насколько он был, конечно, вот такое впечатление создавало, что Он, у него глаза были сзади, понимаете, что он видел все на поле. Из забитых у складі зірки 65 голів 90% заслуга Юрія Касьонкіна, каже Олександр Алексєєв. Скільки я тут провів ігор, багато провів ігор і багато забив м'ячів. І можна сказати, що нульвіна доля, ну, якщо брати за 100% забиті м'ячі, то, мабуть, ну, процента 85-90 були забиті м'ячі з передачі Касьонкіна. Коли він давав передачу, невозможно було ну, не забить этот м'яч. Настолько это було видано, просто як говорят, на блюдечке з голубою кайомочкою. Крайній захисник, півзахисник зірки Володимир Димов, згадує, ні одне його підключення до атаки не залишалося непоміченим. Він грав середині, я грав мой фланг, правий фланг. Ну, Ми сразу понимали друг друга. То есть, якщо я підключаюся, я знаю, що мені будуть передачі вже від него 100%. Я не напрасно эти 50-70 метрів. До зірки Володимир Димов прийшов у 81-му році. Говорить, саме ветерани на чолі з Юрієм Касьонкіним ввели гру команди. В ігрі, коли вже починається ігра, то тренер залишається на лавочці, А на футбольному полі залишаються ветерани. тобто ведучі ведущие от Юра, Косенкин, Саня, Смиченко, Валера Мусичук, які бачать це поле вони вже там руководять на полі. На полі вже тренер. Кричи, не, кричи, не Юрий ви розумієте, не лише на футбольному полі. На таких прикладах, як Юра як от організатор був на він он був і в житті. Он був не випадково капітаном команди. Значить, як всі нити управління грою в нього на полі були, так, он вне поля був. был. які були м'ячі, те были мячи, вот эти, ну, намакали, мокрі, вот такі тяжелые. И вот это, он сидит на даче, как сейчас помню, на базе, но он в Лелековке. И вот он сидит, эти мечи, вот это вот каждую перед каждой игрой он их красит. Вот это это капитан команды, казалось бы. Вот настолько вот был простой в быту, насколько он был простой во всём. Олександр Алексеев был поряд порядке с товарищем по команде до ostatnich днів життя. Я йому кожний день дзвонив. Ми кажди день з ним общалися. Я чуть ли не через день к нього приїжджав домою в последні дні практично його жизни був з ним. 24 серпня капітан зірки пішов з життя, але назавжди залишився у пам'яті товаришів по команді та кіровоградських болівальників. У перерві поєдинку зірка Авангард Краматорськ на стадіоні відкрили меморіальну дошку пам'яті Юрія Касьонкіна. Його ім'я носитиме 23-й сектор центральної арени Кіровограда. Ця дія була. поддержана президентом футбольного клуба Максим Станиславичем Березкина. И будем говорить, она настолько быстро получила положительный отголосок во всех, будем говорить, точках нашего города, тем более человек, который очень многое сделал. Для развития команди, которая 8 лет подряд с з повязкой. Поэтому Юрій Александрович Косенкин думаю навсегда останется в памяти верних искренних болельщиков. Ніколи не забудуть гравця від Бога и тренеры и партнери позирці. Мне очень приятно, что мені пришлось з ним працювати не механического труда, а именно творческого. Это был мыслящий игрок. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, погляд.